І наостанок випуску новини спорту. Із великого поля на шкільний майданчик. Гравці Черкаського Дніпра власноруч взялися виховувати майбутніх футбольних зірок. Розпочали з учнів школи номер сімнадцять. Там імениті футболісти провели перший у сезоні майстер-клас. Працювали як з хлопцями, так і дівчатами. Вікторія Хамаза бачила.
Із футбольного поля на шкільний майданчик. Футболісти Черкаського Дніпра поспішають на свій перший майстер-клас. На подвір'ї на них вже чекають шестикласники.
Добрий день! Сьогодні в нас на уроці фізичної культури присутні гравці Черкаського Дніпра.
Пришли, наверное, больше для того, чтобы дети э, больше занимались спортом в наше время, меньше шатались по улицам. Это большой плюс и для детей. Они сейчас как раз такой период у них, что как бы по телевизору много футбола показывают, период такой как раз переходной.
Дебютний майстер-клас дніпряни починають з традиційної розминки. Найбільше уваги приділяють ногам. Потому переходять до вправи з м'ячем.
Не просто школярі, да, от взяли там один клас, інший.
Запитували, хто прийде, капітан буде чи не буде, воротар буде, не буде. Ну, їм дуже цікаво, вони хвилювалися і ще з самого початку, ну, дня вони вже запитували, а коли вже, коли, коли вони приїдуть.
Із особливим захватом виконує кожну вправу одинадцятирічний Іван. Хлопчик займається футболом уже кілька років. Рівняється на гравців Черкаського Дніпра. Не на камеру зізнається. У майбутньому мріє поповнити склад команди. Вже навіть обрав позицію.
Я б хотів би стати півзахисником, тому що мені дуже подобається е, грати їм, тому що е, півзахисник може і в атаку е, йти, може і допомагає захисникам від, е, грати в, защі, в захисті.
Старанно виконує настанови футболістів Андрійко. До їх приїзду він готувався чи не найбільше з класу.
Нам вчитель фізкультури це сказав. Я одразу е, сказав мамі, щоб вона постирала мою форму. Я приготував маркер, щоб мені розписалася на футболці.
Такі майстер-класи футболісти планують зробити традиційними. Вже розробляють план відвідин всіх шкіл міста. Все, аби залучити якомога більше дітей до занять спортом та зблизити малечу з гравцями клубу, каже гендиректор Сергій Лашкул. На згадку лишатимуть ще й подарунки.
Подарим футбольные мячи школе, там, раздадим манишки там, такие с эмблемой футбольного клуба. Я думаю, что это их увлечет, и даже те, кто, может быть, не думал, что он будет там заниматься футболом или приобщиться к спорту, мы их э, ближе э, развернем к тому, чтобы они смогли этим заняться.
Наостанок малеча обіцяє футболістам відточувати свою майстерність, аби наприкінці року зіграти з футбольними зірками товариський матч. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.